Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо, як відключити створення лідів в CRM для обраної телефонної лінії. Даний функціонал надає можливість гнучко за рахунок інтеграції G+ ATS в єдину екосистему G+ рішень для забудовника налаштовувати різні сценарії використання і роботи телефонії. Незалежно від того, якого ви використовуєте провайдера, постачальника послуг телефонізації вашого бізнесу, яку, власне, саму телефонію, на стороні G+ ви можете налаштувати такий параметр, як відключення створення лідів для вибраного телефонного номеру. Це потрібно в тих випадках, коли, до прикладу, на певний телефонний номер здійснюються дзвінки, але немає необхідності створювати ліди з таких дзвінків. Для цього скористаємось центром реклами. Центр реклами інтегровано з G+ ATS, і коли ми створюємо відповідні правила, то канал SIP телефонії, канал ліда доступний до управління в режимі візуального інтерфейсу. Відповідно, коли ми обираємо опцію канал ліда SIP телефонія і натискаємо чекбокс "Вимкнути створення лідів для цієї лінії", дане правило працюватиме за принципом вимкнення створення лідів, тобто такі не будуть створені. Для прикладу, дана лінія може бути за певним номером, скажімо, ось таким. Номер є тестовим. Головне при створенні даного правила не вказувати символ плюс. І вкажімо, що дане правило вимикає створення лідів для даної телефонної лінії. Ідентифікували дане правило, зберегли. І тепер при роботі телефонії, незалежно від того, який підключений постачальник послуг телефонізації бізнесу, при дзвінках на даний номер телефону в G+ CRM не будуть створюватись ліди. Це зручно в тих випадках, коли, наприклад, до ATS підключені в тому числі внутрішні номери, з яких не мають створюватись дзвінки, номери певних таких служб, як фінанси, акаунтинг і так далі. Відповідно, дана гнучкість надає можливість легко, просто створивши правило, вимкнути ті лінії, які не є комерційними. Використовуйте G+ CRM, використовуйте переваги, які надає профільна галузева CRM-система з екосистемою інтеграції з ATS, і управляйте бізнесом простіше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, перевірте, чи встановили ви вподобайку до даного відео, до даної відеоінструкції. Використовуйте G+ ATS і до зустрічі в наступному відео.